Американські дебати між Джо Байденом та Дональдом Трампом. Що такого трапилося там на дебатах, що уже сьогодні на ранок демократи заговорили про заміну свого кандидата? Чи не наговорив Дональд Трамп своєю брехнею на декілька кримінальних статей? Ну і нарешті, для чого нам потрібні дебати як такий формат? Порівняємо його з українськими дебатами та американським і британським парламентаризмом. Вчора, поки ви спали, я цим самим сонним поском дивився американські дебати. Тому підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Мене звати Євген, і ми починаємо. Обирайте вашого бійця! Потус Джо Байден, який розсипеться, можливо, через декілька днів на попіл, чи Дональд Трамп, який здатен перетворити у порох власну країну. <laughs> Я, я не знаю, тобто у нас вибір складався між геронтократією і ідіократією, відвертою такою тупорилою ідіократією, та ще й злочинною. Я підписаний на велику кількість коментаторів і стендап-коміків саме політичного жанру в Сполучених Штатах, але, мабуть, моїм улюбленим буде Джон Стюарт, людина, яка просто геніально занурюється в суть речей і витягує ну такі перлини звідти. Тож пропоную розглянути вчорашні дебати за декількома пунктами. Ну, по-перше, очікування. Цей політичний сезон наскільки опустив очікування американських громадян, що насправді звів їх до такого поняття, як indecision, нездатність прийняти рішення, адже ми обираємо між двома найстарішими кандидатами у президенти в історії Сполучених Штатів. Якщо ви думали, що Трамп набагато молодший від Байдена, то ні, це лише три роки. І в одного, і в іншого ми маємо ознаки, ну, відвертої уже процесуальної функціональної старості.
He absolutely cannot have a senior moment, a physical or verbal stumble, him forgetting something.
Any of his kind of freezing moments.
Stay alert, to stay engaged, and to stay awake.
President Biden has to show that he can stand there for an extended period of time.
Remain upright.
Початку цього сезону навіть у мене склалося враження, що американці проходитимуть через сценарій, в якому Порошенко і Зеленський знову зустрілися на стадіоні. Вдруге, особисто я не хочу переживати той досвід. Мені вистачило одного разу. Я сподіваюся, що у нас з'явиться нарешті якась динаміка, і усі ці колі котлети відійдуть у далеке минуле. А у нас з'явиться нове веганське демократичне політичне життя. По-друге, максимально поляризовані медіа у Сполучених Штатах нагнітали різні набори критерій, які очікували від своїх кандидатів на цих дебатах. Якщо від Байдена очікували, що він просто не розсипеться в порошок, не буде злитися і просто стоятиме рівно, прямо і не впаде під час дебатів, <laughs> то для Дональда Трампа очікування базове було, що він не збирається руйнувати і підривати основи демократії.
Trump has to show that he's not going to end democracy.
Don't respond in a way that the suburban mothers wouldn't like.
Don't interrupt Joe Biden.
Don't take the bait. Don't look like a bully.
Don't get angry.
Portray normalness.
Та руйнувати буквально, фізично, я не знаю, там танками Національній державній інституції. Ну адже це вже було шостого січня двадцятого року, коли Дональд Трамп програє вибори, він просто налаштовує величезну кількість своїх прихильників, і вони буквально штурмують Капітолій, входять туди, розбиваючи вікна, займають зали, в тому числі серед них будуть і держслужбовці, які влаштовують там, на цьому погромі із рогами і шкірами, молебінь.
American way of the United States of America to go down. Thank you, divine, omniscient, omnipotent, and omnipresent Creator God, for filling this chamber with your white light of love, with your white light of harmony. Thank you for filling this chamber with patriots that love you and that love Christ. Thank you, divine, omniscient, omnipotent, and omnipresent Creator God, for blessing each and every one of us here and now.
Власне, ті події та повернення до минулого сформували величезну частину змістову дебатів, адже це неначе уся країна знову повертається назад і рухається в майбутнє тільки дупою. Ну тому що одна людина не хоче визнавати свою поразку. Чому так трапляється і чому цей чоловік наскільки патологічно попаяний на власному нарцисизмові, дивіться в моєму відео про Мері Трамп. Уявляєте, на якому рівні очікувань ми опинилися в двадцять першому столітті? Ми починали з двадцятого століття, де в нас в кожній з демократичних країн йшлося про якісну дискусію, парламентаризм і, так, битву концепцій, програм. Натомість у двадцять четвертому році вершиною наших очікувань є, аби жоден із кандидатів не опісявся на сцені і не почав проявляти ознаки деменції. Історія ніфіга не циклічна, інколи вона повертає величезну дупу цивілізаційну чорну диру. Пункт третій – це правила самих дебатів. сі ен ен, який дещо афілійований із демократами, визначив абсолютно чіткі правила. По-перше, кандидати мають говорити по черзі, а отже їхні мікрофони будуть спрацьовувати лише тоді, коли їм дали слово, а в інших випадках їхній звук буде максимально глушитися. По-друге, це чіткі запитання модераторів, які, щоправда, не моніторили відповіді та дотримання принципу запитання-відповідь. Оцієї відповідності часом не бувало. Ну і по-третє, на американських дебатах зазвичай прийнято мати факт-чекінг, коли тут і зараз, не відходячи від каси, у прямому ефірі ви отримуєте відповідь на запитання, а кандидати брешуть чи говорять нам правду. Саме тому фактчекінгом усі займуться уже після дебатів, на наступний день, коли це мало кому буде цікаво, тим більше, що основна аудиторія буде закрита в своїх бульбашках, в які ці фактчекінгові дослідження не будуть проникати. Головне буде сказати, за принципом пропорційності інформаційного шуму, що обоє кандидатів допускали помилки та зробили похибки у власних судженнях і висловлюваннях. Хоча насправді такої кількості відвертої брехні, а навіть не тонких маніпуляцій, я за всю історію американських дебатів від жодного іншого кандидата, як Дональда Трампа, не чув. І це просто було якось нечувано, я не знаю, можливо, саме цим пояснювалася абсолютно опущена, розслаблена і обвисла щелепа його опонента Джо Байдена. Хоча це також виглядало, неначе він просто доживає останніх днів на сцені.
Про що говорили? Окрім внутрішніх питань і проблем, згадали і ветеранів, згадали про те, як Дональд Трамп називав їх сосунцями або лохами, suckers.
And he told me, he said, I don't want to go in there because they're a bunch of losers and suckers. My son was not a loser, was not a sucker. You're the sucker. You're the loser.
І згадали також питання України. Дональд Трамп заявив, що він в перші ж дні свого обрання, навіть ще до інавгурації, вирішить проблему України. Договорняком домовиться. Він не уточнював, як він вирішить, але точно жодної копійки далі надсилати на Україну він не буде, адже це неефективне витрачання коштів. Проте, до речі, звідки взялися його кошти і як побудована була його імперія, дивіться в моєму відео про Мері Трамп на каналі сьогодні ввечері. <laughs> Це, боже, це така, боже, це така просто комедія, коли ви співставляєте факти, хоча б трішечки варитеся в цій американській політиці протягом певного часу. То що ж, кандидати, хто виграв? Якщо від Байдена очікували, що він не буде запинатися і не буде поводитися просто як стара кляча, яка отут розсипеться на частинки, на молекули і атоми, то було декілька моментів, коли він дійсно загальмував.
With, with, with the COVID, excuse me, with um, dealing with everything we have to do with, uh, look,
We had the safest border in history. Now we have the worst border in history. There's never been anything like it.
there's no data to support what he said. Once again, he's exaggerating, he's lying.
Але я уявляв себе на його місці і розумів, що не загальмувати також було б складно, коли перед тобою несеться просто така відверта брехня і маніпуляція в такій великій кількості, а тобі потрібно оперувати фактажем. Бачите, Байден завжди намагається переконувати фактами, апелювати до статистики, говорити цифрами, вибачатися за власні помилки. Тоді, коли для Дональда Трампа головне створити емоційне враження, переживання, примусити вас сумніватися чи навпаки бути впевненими у його позиції, яку б хрінь він абсолютно не ніс своїми красивими і гарно сплетеними історіями успіху, успішного успіху.
He caused the inflation, and it's killing black families and Hispanic families.
There was no inflation when I became president. You know why? The economy was flat on its back.
До речі, обоє кандидатів вдавалися до різких і крайніх позицій та різких і крайніх оцінок одне одного.
This guy hasn't fired anybody. He's the worst president in the history of our country. He's destroyed our country.
Presidential historians, they've had meetings and they voted who's the worst president in American history, one through best to worst. They said he was the worst in all of American history.
Абсолютно невиправдано Трамп назвав Джо Байдена найгіршим президентом в історії, хоча саме історики доводять, що перемогу у цій категорії здобуває саме Дональд Трамп. Він же так любить перемагати. У цій категорії точно переможця іншого немає, Доні. Щодо очікувань республіканців до Дональда Трампа, то хоча він не вдавався до відвертої агресії і кидання на свого опонента, що цілком спостерігалося на всіляких там ралі та у минулих сезонах, Все ж таки він не відступився від своїх позицій у тому, що вибори в нього вкрали. Майбутні вибори він, звісно, визнає, але за дуже дивних умов і обставин. Ну, по-перше, якщо знімуть з нього усі обвинувачення, а це неможливо, адже це не залежить від жодної адміністрації. По-друге, якщо визнають, що попередні вибори були сфальшовані, хоча усі суди довели, що вони не були сфальшовані.
Then you have a war.
The only reason I'm here is he's so bad as a president that I'm gonna make America great again.
We're the envy of the world. Name me a single major country president who wouldn't trade places with the United States of America.
Ну, ось якось так, з позиції дитини-переростка, що сидить в обісраному підгузку у пісочниці і кидається на усіх своїми какульками. Уся демократія в Америці перебуває під шантажем цього одного чоловіка. Це геніально. Під час дебатів були і особисті наїзди. Джо Байден наїхав на Дональда Трампа, власне, за його минуле і запитав риторично взагалі, яке моральне право він має представляти американців і Америку. З іншої сторони, Дональд Трамп не втратив своєї можливості, аби нагадати Байдену про Хантера Байдена, його сина, якого засудили також за вживання наркотиків і невказання цієї інформації під час заволодіння зброєю в офіційній крамниці.
Said either. If a Republican did that, they'd go to jail.
Thank you, President Trump.
The only person on this stage is a convicted felon is the man I'm looking at right now.
But he could be a convicted felon as soon as he gets out of office.
Причому це виносилося як аргумент не голосувати за Джо Байдена, адже його син е, перебуватиме у в'язниці. Цілком можливо, це ще не факт. Ну там логіка своя у тій вселенні, яка називається Трамп, але цей прийом використовується для того, щоб урівняти інформаційний шум. Типу, в мене є судові справи, але ж у нього є також щось пов'язане з криміналом. У мене є реальні судові справи, що правда, а в нього є потенційні судові справи. Для глядача усе те, що сприймається як потенційне і подається через модальні дієслова «може», «можливо», «мабуть», не сприймається модально, сприймається як рівнозначний інформаційний факт, подія, те, що було сказано. І саме модератори на дебатах мали б припиняти такі маніпуляції і примушувати кандидатів говорити по суті,
He will drive us into World War Three, and we're closer to World War Three than anybody can imagine. President Xi of China, Kim Jong-un of North Korea, uh, all of these, Putin, they don't respect him, and he's gonna drive us into World War Three.
You want to have a war, just let Putin go ahead and take Kyiv, make sure they move on, see what happens in Poland, Hungary, and other places along that border.
відповідати на запитання, а не влаштовувати ралі і свято демагогії. Те, до чого ми звикли до війни на нашому телебаченні. Зараз уже навіть цього немає. Єдиний марафон і чупакабра. Тому поки в Україні немає активного політичного процесу, а під час воєнних дій він неможливий в принципі, пропоную поговорити в окремому відео про те, якими мають бути дебати, так як вони зародилися у Великій Британії, та про те, яким чином їх правильно модерувати. Усі ці правила до нас були прописані покроково, і ніякого велосипеда не потрібно перевинаходити.
Нам просто потрібно їх імплементувати та виховати культуру дебатів з дитячих садочків, аби майбутнє покоління дійсно навчалися бути якісно іншими. Вони не народжуються якісно іншими. І мій навіть досвід роботи в університеті показує, що, що кожне нове покоління має чудовий потенціал для змін, але цей потенціал може так ніколи і не бути використаним. Він буде просто змарнований. Подивіться хоча б на Туреччину. Як так трапляється, що із цього молодого потенціалу нового покоління до двадцяти років їхнього життя, з них ми отримаємо готових дідусів і бабусів, абсолютно некритичних, готових голосувати за консервативну релігійну диктатуру. Вік чи покоління – це не показник якості, а лише потенціал, який потрібно взяти в свої руки і довести до певної якості. Власне, в цьому і полягає парламентаризм, а не в тому, кого оберуть чи не оберуть до чергового скликання Верховної Ради. В фоні помаранчевої революції, мабуть, ви, як і я, вперше дізналися про формат політичних дебатів, перших в українській історії як форми політичної комунікації. Ви можете згадати, як Ющенко намагався доносити якісь ідеї і концепції в нудній, повільній, низькодинамічній манері своєму опоненту Януковичу, який, в принципі, не міг зв'язати двох слів докупи і все, чим міг брати свою аудиторію, це пафосні слогани чи то пак слогани, і знову ж купа експресії, емоцій та загравання на низьких емоціях власне свого електорату.
Як послідовний політик, подивіться в очі народу і попросіть вибачення за те, що ви їх назвали козлами, а потім, здається, оранжевими крисами.
На жаль, Віктор Андрійович, ви нічого не зрозуміли. Коли я казав про емоціональні деякі речі, в тому числі я козлами називав зрадників. Ви знаєте, що згідно з біблейським, це біблейське висловлення. Козли – це зрадники. І є барани, <laughs> вівці. Почитайте, почитайте, будь ласка.
По змісту дебатів не склалося, і за цим наскільки було печально спостерігати навіть тоді, а зараз так тим більше. Пізніше ми мали декілька ситуативних дебатів за участі Юлії Володимирівни та її опонентів в різних сезонах, однак все потихеньку зводилося до битви популістів та битви пафосу, пафосу і закликів, емоцій, спекуляцій, перекручувань, накручувань, гіпербол, а інколи просто відвертої брехні. За логосом, топосами та етосами ніхто не слідкував. Модерація була дивовижно беззубою, а якої ви хотіли її на проплачених телеканалах, які лише вдавали демократію і парламентаризм, а насправді потрібно було відіграти на імідж одного кандидата чи іншого, чи обох відразу. Більш вільну, але ще пафоснішу картинку ми побачили на дебатах між Володимиром Зеленським та Петром Порошенком на тому самому стадіоні. Стадіон так стадіон. По-перше, кандидати готувалися до неї просто як до епічного бою, і, здавалося, в підготовці і викликах одне одному і була уся суть тих розмов про дебати.
Чекаю на вас тут, на ен ес ка Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати наживо. Усі
Потім були аналізи і пісення в баночку, що зараз мені дуже нагадує заклики кожного з кандидатів в Сполучених Штатах пройти тест на когнітивне здоров'я.
Володимир Олександровичу, я радий, що ви хоч і якось не впевнено, але прийняли запрошення провести дебати. Ми з вами дуже різні. Головна відмінність: стрілки наших геополітичних компасів показують в діаметрально протилежні сторони світу.
Ну а далі ми нарешті побачили це феєричне, а насправді монотонне шоу, де кожний кандидат намагався відігравати на свій сектор аудиторії. Ми не почули по змістовній частині абсолютно ніяких нових програм чи ідей. Там була критика, їдка критика, там були запевнення і виправдання, там були пафосні лозунги. І, здається, після цих дебатів кожний залишився при свому. Просто до дебатів обоє кандидатів не зовсім реалістично оцінювали ту аудиторію. Точнісінько так само, як Петро Порошенко був впевнений у тому, що його підтримає значно більша кількість населення на фоні його патріотичної сивочолої позиції щодо країни, точнісінько так само і Володимир Зеленський не уявляв, який величезний протестний електорат збереться за його спиною, лише тому, що так багато питань дійсно виникатиме до колишнього президента, який замість вирішувати їх бавитиметься у медійне профілювання власної сивочолої позиції. Ой, пам'ятаєте, яка була ностальгія, коли в нас був активний політичний процес? Ці безкінечні бої зелібобіків і порохоботів, які, здавалося, повбивають одне одного, а насправді змістової частини в дискусіях так і не було. І усе це, друзі, свідчить про настання ери популізму, яка з'їдає зміст дебатів, залишаючи для нас просто красиві обгортки. Хочете Рошен, хочете Золотий вік, обгортки різні, а відсутність змісту однакова. Саме тому, аби мислити критично, підписуйтесь на CoggiCon, дивіться моє розслідування по книзі Мері Трамп, племінниці Дональда Трампа, клінічної психотерапевтки, яка розкладає на скількох пластах і вимірах психотипаж Дональда Трампа та закулісся їхньої родини, що навіть у мене місцями волосся ставало дибки. А ще напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам буде подивитися, як в університетах США та Британії студенти вчаться дебатувати, в тому числі на матеріалі тем і проблематики України, як вони намагаються відстоювати свої політичні погляди і позиції щодо таких питань, як російська агресія в Україні, допомога Палестині та багатьом іншим ворохобним медійним темам. Адже на моєму каналі ми з моїми єнотятами досліджуємо ворохобні медійні теми крізь призму вивчення англійської мови. Тому приєднуйтесь, тисніть на дзвіночок і не забувайте писати коментарі. Thank you so much for watching and see you next time.